І в цій годині будемо більше говорити про ситуацію на Покровському напрямку. А наразі є інформація про те, що президент України Володимир Зеленський кілька хвилин тому повідомив в телеграмі про доповідь головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського щодо ситуації на фронті. За словами головкома, триває захист Торецька та важкі бої на Покровському напрямку. У ранковому зведенні Генштабу ЗСУ на сторінці у Фейсбук повідомили, що впродовж минулої доби відбулося 145 бойових зіткнень, 45 з них на Покровському напрямку.
І, власне, про ситуацію там ми будемо у зоні відповідальності 47-ї окремої механізованої бригади. Ми будемо говорити більше з головним сержантом роти 47-ї окремої механізованої бригади з позивним «Азимут». Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Раді вас бачити в нашому ефірі. Насамперед розкажіть, будь ласка, яка зараз спостерігається ситуація в зоні відповідальності вашого підрозділу?
Ситуація зі штурмами, вона продовжується, вона не зупинялася за час там останніх 2 місяців і, скоріш за все, не буде зупинятися. Можливо, ми зараз трохи зменшили ритм штурмів, але загалом вони продовжуються малими групами, постійно продовжуються.
Як намагаються просуватися і штурмувати російські військові? Які ресурси задіють при цьому?
Найчастіше, от саме на нашій зоні відповідальності, вони використовують мавіки зі скидами, вони використовують дуже плотно, використовують мінометні снаряди, навіть танчиком працюють з якихось закритих позицій, і АГС підключають, і малі групи в середньому по 3-4 чоловіка висуваються на передній край, накопичуються і потім починають продовжувати робити штурми. І ті штурми відбуваються, от вони можуть відбуватися кожних 2-3 години, тільки підходить поповнення, зразу група старається пройти наш рубіж. Наші хлопці тримають, наші вогневі засоби тримають цю лінію, але загалом перевага в мінометних снарядах однозначно в Російської Федерації.
Тобто це є така тактика, так, постійні штурми без передиху, без будь-яких пауз. А от якщо раніше ми говорили, що малі штурмові групи – це близько там 60 чоловік, то зараз, як ви сказали, це 3, 4, 5. Яку перевагу це надає російським військам? Такий метод?
Так, це метод, знаєте, метод постійного виснаження. Вони розуміють, що на малу кількість військового особового складу ми не будемо тратити великої кількості снарядів. І тим самим, відпускаючи до наших позицій там одного-двох військовослужбовців, потім ще одного-двох військовослужбовців, ще одного-двох військовослужбовців, вони створюють там невеликі групи, які можуть там створити штурм. Але загалом вони працюють на виснаження хлопців. Наші хлопці стоять, і ми розуміємо, що вони не мають можливості навіть просто перепочити або просто відпочити там пару хвилин. І саме таким чином вони стараються, саме виснаженням наших хлопців, вони стараються взяти наші позиції, тому що позиції хлопці тримають, хлопці стоять до останнього, вони працюють професійно, вони стараються за підтримки нашої артилерії, за підтримки наших мінометів, МК-19, за підтримки наших FPV, вони стараються втримати лінію фронту. Але ворог автоматично вже протягом цих останніх півтора місяців максимально старається виснажити наших хлопців.
І от ми, знаєте, впродовж минулого тижня спостерігаємо цю паралель із боями в Курській області Російської Федерації. Чи якось вплинуло це у зоні відповідальності ваших підрозділів, чи, можливо, зменшуєте або спостерігаєте зменшення кількості обстрілів або ж активності російських військових у порівнянні ще з попередніми періодами?
Ні, в порівнянні з попередніми періодами, якщо ми говоримо про обстріли, то взагалі не відчутно.
Угу. Зрозуміло.
Наразі налагоджуємо зв'язок із нашим мовцем. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку Азимут, головний сержант роти 47-ї окремої механізованої бригади. З ним розмовляємо про ситуацію на Покровському напрямку, оскільки вона надалі залишається гарячою згідно із зведеннями Генштабу, які вони щодня опублікують.
І підказують нам, що ми можемо продовжити розмову. Ви якраз відповідали на питання, чи помічаєте різницю. Ви якраз сказали, що у плані обстрілів різниці непомітно, так?
Так, у плані обстрілів різниці непомітно. Непомітно так само у плані кабів. Каби продовжують працювати. І знаєте, вже каби працюють не тільки по наших позиціях, а вони працюють по містах. Вони працюють по Новогродівці, по Селидово, по Покровську, по Мирнограду, по Новоекономічному. Вони стараються психологічно задавити і населення, і військовий склад. Якщо ми говоримо про FPV, то ми знаємо, що один з підрозділів FPV перекинули на Курську територію і один з підрозділів піхоти. Але нам, чесно кажучи, цього взагалі не відчутно, тому що шторми як продовжились, так і відбуваються.
От ми минулого тижня говорили з воєнними експертами, вони сказали, що наразі виглядає так, що ціль – це рух в напрямку Покровська. А з того, що помічаєте ви, основна мета – це саме Покровськ чи, можливо, Покровська траса, тобто Покровськ-Костянтинівка, чи в іншому напрямку зараз вони активізовують найбільше свої сили?
Ні, напевно, цей напрямок, про який говорять, так і відбувається. Зараз просто найближчий, найбільший населений пункт, який їх чекає до Покровська, це от населений пункт Новогродівка. Це пункт з багатоповерхівками, це пункт, де ще досі живуть деякі сім'ї з дітьми, на жаль, не виїжджають. І я розумію, що вони хочуть зайти в це місто. А ми розуміємо, що коли починаються міські бої, тоді це ще важче. Ми вже бачили по таких містах, як Часів Яр, по таких містах, як Бахмут, що дуже важко битися і боротися в населених пунктах. Я думаю, що їхня задача, яку їм поставили, дойти до Покровська, взяти, ну, Покровськ – це найбільше місто, одне з найбільших міст Донецької області, яке залишилося, да? І для них це буде певна перемога. Хоча ті сили, які вони кладуть, і ті втрати, які вони несуть, вони незміримі. Це десятки за день, просто десятки. Наші хлопці знищують десятки ворога на своїх ділянках. І ми розуміємо, що в такому темпі ворог не може постійно працювати. Для нього це максимальне виснаження. Ми бачимо, які проходять їхні військовослужбовці, які не мають повністю амуніції всієї.
Вони можуть не мати тої кількості магазинів, яку там ми видаємо хлопцям на позиції. Вони можуть не мати якогось захисту або адекватної аптечки. Ми маємо їхні аптечки, у них там ті самі, от ви знаєте, що вони користуються жгутами, у них там просто марлі, у них там немає адекватних пілпаків, у них там немає якихось тампонуючих пов'язок і так далі.
І, власне, якось це позначається на моральному стані російських військових, які намагаються штурмувати. Бачите якусь дезорганізованість між ними або ж інший якийсь прояв під час штурмів?
Наскільки ми знаємо, в них немає вибору, тому що коли ми брали військовополонених, вони говорили про те, що їм сказали, що якщо вони нас не будуть штурмувати, то вони загинуть від своєї ж зброї. Тому такий варіант, що коли вони доходять до наших позицій, в них типу є шанс вижити. А так вони зразу просто будуть вбиті своїми же командирами там своїх взводів, рот і так далі.
Ну і, як на мене, дуже важливе питання з приводу того, які потреби зараз у ваших підрозділів найбільше, враховуючи, в яких умовах доводиться вести бойові дії.
Одна з більших потреб – це потреба в ребах, і стабільно Російська Федерація міняє частоти. Ми тільки підлаштуємося під одну частоту, ми вже розуміємо, що потрібно нові частоти підключати, а це нові великі фінансові витрати. І ми не можемо собі дозволити, військовослужбовці стараються це робити своїми силами, волонтерськими фондами, бригадою і так далі, але ребів ніколи не є достатньо. Аналогічно нам не вистачає дронів, тому що дрони – це витратний матеріал. І це, напевно, одне з найбільших потреб, які нам потрібно, це от дрони, FPV і реби.
Є актуальні збори для вашої роти або ж загалом бригади?
У нас на сайті 47-ї бригади, на офіційних сторінках в Телеграмі, в Фейсбуці можна побачити збори, які наша бригада організовує для наших військовослужбовців.
А щодо дронів противника, наскільки ви бачите, змінилася їх кількість на вашому напрямку? Їх стало більше чи, можливо, навіть менше?
Ви і про скиди згадували теж.
Так, скидів по відчуттю стало більше. А якщо ми говоримо про FPV, таке враження, що їх стало менше. Ну, оця один з великих підрозділів, які забрали на Курську територію, то це один, напевно, з самих досвідчених підрозділів Російської Федерації. І зараз на їхньому місці працюють якісь менші взводи, вони також працюють FPV, але більше ми отримуємо там поранень саме від скидів.
А якщо говорити про якість цих дронів, чи бачите ви якісь зміни у використанні? Можливо, в них з'явилося більше навіть наземних дронів, які в них були в одиничних кількостях?
Ні, цього я вам не скажу. Скажу єдине про розвідувального типу дрони, типу орланів, суперкамів, зал і ланцетів. Тобто, якщо раніше вони просто безперешкодно найчастіше літали в просторі, могли знаходити наші якісь позиції, скупчення військового складу, то на сьогоднішній момент наші хлопці гарно працюють з дронами-перехвачувачами, які просто знищують. І найчастіше нам потрібно знищувати орлани і зали, тому що це ці безпілотні системи, які наводять каби, ці безпілотні системи, які наводять ланцети, ці безпілотні системи, які наводять так само і артилерію. І на сьогоднішній момент з ними почали працювати, і це дуже добре.
Що ж, ми дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую вам.
Трохи розповіли про ситуацію в зоні відповідальності підрозділів.
Бережіть себе.
Бережіть себе, удачі вам. Це був військовий з позивним «Азимут», головний сержант роти 47-ї окремої механізованої бригади.